Коли-небудь задумувалися над секретом створення ідеальних блинів? Сьогодні ми вирушаємо в кулінарну подорож, щоб освоїти мистецтво блинів Сміт, сніданок, який завойовує серця вже протягом багатьох поколінь. Уявіть собі сцену: прохолодний осінній ранок, чашка гарячої кави і стосик пухких золотистих блинів з политими ніжним кленовим сиропом. Здається мрією? Ну, мрії справді здійснюються, і сьогодні ми розкриємо магію створення цих мрійних млинців. Рецепт простий, а інгредієнти, ймовірно, вже є в вашій кухонній шафі. Секрет, однак, полягає в техніці і любові, яку ви вливаєте в процес. Почніть з поєднання чашки борошна з 2 столовими ложками цукру. До цього додайте щіпку солі і чайну ложку порошку для випічки, щоб додати вашим панкейкам необхідну пухкість. Змішайте ці сухі інгредієнти, поки вони не будуть добре інтегровані. Тепер час вводити вологі інгредієнти. Розбийте одне велике яйце у суху суміш, за ним чашку молока та 2 столові ложки розтопленого безсолевого масла. Пам'ятайте, інгредієнти кімнатної температури краще змішуються, що призводить до більш гладкої тіста. Змішайте інгредієнти, доки вони не поєднаються. Перемішування може призвести до твердих панкейків, і ми, безумовно, цього не хочемо. Це нормально, якщо декілька грудочок збереглися. Вони розсіються під час процесу приготування. Розігрійте неприлипну сковороду на середньому вогні. Як тільки вона нагріється, висипте чверть чашки тіста до центру сковороди. Коли на поверхні починають формуватися бульбашки і краї виглядають готовими, переверніть млинець. Готуйте його, поки він не стане золотисто-коричневим з обох сторін. Повторіть з рештою тіста. І ось ви маєте його ідеальні панкейки Сміта, готові до смакування. Прикрасьте їх шматочком масла, щедрим струменем кленового сиропу або посипкою із цукру пудри. Підсумовуючи, приготування панкейків Смітс включає змішування сухих інгредієнтів, додаємо рідкі інгредієнти, перемішуємо, поки вони не поєднаються, готуємо тісто у гарячій сковороді, перевертаємо, коли з'являються бульбашки. Результатом буде стопка смачних пухких панкейків, яка зробить будь-який сніданок незабутнім. Пам'ятайте, найкращі млинці робляться з любов'ю, тому немає значення, чи це ледачий недільний ранок, чи спеціальний сніданок. Наберіться терпіння, насолоджуйтеся процесом і смакуйте кожний шматочок домашніх панкейків Смітс. Смачного!